Переходжу швиденько до акцій каталогу, пройдусь по ним, їх багато, 16, буду намагатися швидко. Отже, в нас круті ціни на дієтичні добавки Pharmalife при покупці від двох штук. І це прям вау. Це такі, знаєте, для нас взагалі дуже круто, тому що це напрямок, який Pharmalife ми додали минулого якраз десь літа, ну рік, да, десь якраз тому. І за рік це просто напрямок, який вийшов на передній план, і ми зрозуміли, що наскільки люди турбуються про своє здоров'я. Тому це продукти, які розлітаються вже, які на початку ніхто не зрозумів, як їх використовувати і що з ними робити, і на що вони потрібні. А зараз просто розлітаються, немає на складі, не встигаємо завозити. І ну, тут навіть вже не можу, немає зайвих слів, якби, да, додаткових, просто про те, що при покупці від двох штук у нас круті ціни, тому користуйтесь цією нагодою і беріть це, я не знаю, я, наприклад, тут зараз літо, і якраз оці засоби, які там виводять рідину зайву, да, і так далі, вони просто топ. Це флебостаз нові наші останні, це просто я там для мами, наприклад, взяла, бо в неї якраз там є ці проблеми. Ну, я думаю, що хто вже спробував ці засоби, ті розуміють ефект, їм навіть не треба нічого пояснювати. А хто ще не спробував, будь ласка, користуйтесь акцією, ви можете спробувати і зрозуміти так само ефект, і вже ніколи не відмовлятися від цих продуктів, а також їх чекати разом з нами. <clears throat> Наступна акція – це наші круті ціни на засоби для ротової порожнини при покупці від двох штук. Ви бачите, що тут і наші ополіскувачі для ротової порожнини, і пасти зубні, і щіточки, і навіть є наша професійна остання новиночка, зубна паста Лівеста. Також я знаю, що вже всі, хто розпробував, зрозуміли, чому вона дорожча, ніж інша, тому що вона і трохи інша, і надарма ми назвали її професійною. Далі аромати Лівеста по 429 гривень при покупці від двох штук. Також користуємось нагодою. Міст для волосся і тіла 269 гривень при покупці від двох штук. Теж класна штука на літо, він такий легкий, тут об'єм, да, ну, класний, тут такий, як на мене, знаєте, такий замінник парфумів на літо, тому що не завжди хочеться щось важке, хочеться іноді щось таке легке, тим більше, наприклад, якщо ви десь відпочиваєте. Хіти Лівеста для макіяжу за крутими цінами при покупці від двох штук. Це наша туш, ну, новенька, я все ще її називаю Pure Classic, яка така класична, да, от просто класична туш для того, щоб ваші вії були гарними. І наші Матові помади Лівеста за крутими цінами. Тобто дует, туш плюс помада, і у вас крута ціна на обидва продукти. Далі, блиск для губ Alex Avien лише за 239 гривень при покупці будь-якого продукту сторінок 76 по 95, а це, в принципі, продукти бренду також Alex Avien. І зверніть увагу, 20% знижка консультанта саме на цієї акції. Далі, круті ціни на Містумі, також декоративний бренд при покупці від двох штук. Наша теж відносно вже новенька серія з вітаміном С під брендом Livesta. Пропонуємо купити набором, тому що в наборі вигідніше і знижка 250 гривень при покупці всієї серії набором. Далі преміальний догляд за обличчям італійського нашого виробника Pharmalife, той самий, що виробляє добавки Pharmalife. І цей догляд – це наші серії колагенат та асперсіна за крутими цінами при покупці від двох штук. І також доглядові серії Біні. Тут прям, знаєте, я все, що зараз говорю, всі слайди, я розумію, що це продукти, які додавались в каталог, які були новинками, от останні буквально каталоги, і от на них ми вже пропонуємо класні ціни. І доглядові серії Біні, також наші останні новиночки, вітамін С і чача-мача, при покупці від двох штук маємо класну ціну. Догляд від А до Я, я так назвала цей слайд за крутими цінами при покупці від двох штук. Тут в нас в основному бренд Ерне, але також косметика для тінейджерів, наша Біотін, і ще є масочки Zenix і Rituel de Beauté. Тобто бачимо, що тут ми поєднали декілька брендів при покупці від двох штук, ну а масочок, наприклад, взагалі багато не буває, тобто мінімум дві точно буде. І додаємо ще кремчики, там якийсь догляд Ерне, бренд, який дуже мені подобається, і дуже хочу, щоб розпробували і подобався він вам. Також парфумоване мило Талія по 154 гривні при покупці від двох штук. Далі, також подумали про наших діточок. Круті ціни на продукцію для діток при покупці від двох штук. Також бачите, що тут в нас, в принципі, і сонцезахисні засоби, і для самих маленьких серія, і для волосся є продукція, і навіть зубна паста, і зубні щіточки. Тобто, в принципі, все основне ви можете свою дитину порадувати і купити це по класним цінам. Ефективний догляд за волоссям Restorex. Також, про цей бренд навіть вже можна не говорити, зарекомендував себе, всі чекали, всі користуються, всі люблять. Новиночки останнім часом з'явились дуже класні, які теж вже дуже подобаються. І в нас круті ціни на продукцію Restorex при покупці від двох штук.
Ну і сухий шампунь Бебак. Теж дуже люблять цей продукт, особливо коли немає світла. Слава Богу, останнім часом в нас цим краще, але бувають моменти. Тому це якраз той продукт, який просто в українця має бути, в українця і в українки має бути про всяк випадок. Лише 149 гривень при покупці будь-якого продукту з каталогу. І тут також зверніть увагу, знижечка консультанта 20%. Ну і улюблений бальзам, бальзам з каштаном лише за 129 гривень при покупці будь-якого продукту з каталогу. Ну і, як завжди, 20% знижки на бек-кавер.